Всім привіт! Мене звати Аліна і це моє перше відео. Моє перше відео буде без ніякого мікрофону, нічого такого, бо я хочу спробувати, зрозуміти та вже йти далі. Як ви могли зрозуміти з назви відео, це буде те, що в моїй сумці. Чому саме таке відео? Ви скажете, це було популярно років десять тому назад. Так, це було популярно десять років тому назад. Саме в той час, коли я була в п'ятому, шостому, сьомому класі, я хотіла завести свій YouTube канал і також вести всякі влоги, знімати, щось показувати. Але, як ви розумієте, це моє перше відео. Тільки через десять років я наважилась на цей крок. Це було чомусь складніше, бо це зовсім інша сфера, це зовсім інша платформа. Я навіть вже в Інстаграмі більше з'являюсь, але на Ютубі якось щось не те. Я та сама олдовська, скажімо так, олдовська дівчинка маленька, яка дуже любила усіляких блогерів, дивилася, слідкувала, мотивувалась чимось, і я досі це роблю. І так як я досі просто щоденно дивлюсь щось на Ютубі, я вирішила, що, напевно, це час. Що зазвичай я можу це відкласти або ще щось. Наразі в мене навіть є герпес, але я вирішила, що я зроблю навпаки. У мене зараз є герпес, який я просто ненавиджу, але це факт. І я вирішила, що ні, сьогодні це саме трапиться. Тому я рада вітати кожного, хто дивиться це відео і буде дивитися моє наступне. Буду дуже рада вашій активності, лайкам, підпискам, коментарям. Для мене це зараз буде дуже шоково, якщо взагалі хтось це буде робити. Але welcome! І так, моя сумочка. Зараз я ходжу на роботу в торговий центр, я працюю на партаймі, взагалі живу в Канаді, якщо що. І саме з мого власного магазину, де я працюю, я придбала свою сумку. Крайню. Моя сумка виглядає ось таким чином, вона така коричнева з золотими вставочками. В цілому вона була типу класна, зручна, я перед цим ходила з рюкзачком, але вирішила, що сумочка буде трішки місткіша. Але наразі я розумію, що цієї сумки, цього об'єму сумки мені тупо мало, тому я вже буду дивитися якусь іншу. Власне, як можете зрозуміти, тут такий один великий відділ та такий на змійці інший. Почнемо, напевно, з великого і закінчимо маленьким.
І так, перше, що я завжди ношу з собою, це бутилочка з водою. Тут навіть трішки лишилося, але кожного дня, куди б я не вийшла, я завжди беру з собою водичку. Наступна – це не щоденна штука, але я можу взяти з собою блокнот. Якщо я йду, наприклад, не на роботу, а кудись там погуляти або ще щось, я можу взяти з собою блокнот, тому що я можу занотувати будь-що. Мені можуть прийти ідеї, і я повинна їх занотувати. Телефон я, я люблю менше, тобто навіть книги мені краще почитати офлайн, аніж в телефоні портити зір. Наступна ідея – це мій гаманець, він виглядає ось таким чином, з такими Мікі Маусами. І дуже круто те, що йому вже третій, мабуть, рік. Він не в самому своєму гарному стані, але я його дуже полюбляю. Він дуже м'якенький. Купляла я його в Сінсеї у Хмельницькому ще. Тобто він функціонує, все, що мені потрібно, тут є. Кеш я з собою не ношу, тобто тут тільки картки або якісь доп-картки з магазинів, або взагалі білетик проїзний. Наступне це в нас йде така розчіска від Tangle Teezer, вона в мене в рожевому і такому ось блистящо фіолетовому кольорі. Звичайно, розчіска користуюсь майже кожен день, тому що якщо я вдома, я, я користуюсь своєю звичайною, якщо я на роботі, то я користуюсь цією. Дуже зручно, я її купила, чесно кажучи, я не пам'ятаю коли, але вона дуже-дуже прикольна. Наступне це йде крем для рук, просто must have. Чому? Тому що я насправді не дуже люблю Канаду за її клімату. Я не знаю, як я буду тут далі жити, які в мене взагалі плани, але те, що я повністю суха, це факт. Тобто руки, обличчя, просто все тіло. Тому я вже навіть не звертаю уваги, якого бренду я купую крем, тому що мені вже настільки все одно. Мені головне, щоб зволожило. Тому в цей раз був ось такий, я його просто взяла в такому а, звичайному магазині, це був Shoppers, хто в Канаді знає, тому головне, щоб зволожило. Так, основне все, тобто в мене залишилось тут один маленький такий карманчик і карманчик на змійці. Якщо говорити про карманчик на змійці, то в мене тут знаходяться жіночі матеріали, скажімо так, та знаходяться двоє ліків якраз для цих дней також, бо я із тих дівчат, що не люблять, але страждаємо. У маленькому у нас знаходяться мої навушники, без пояснень, в принципі. Далі в мене знаходиться антисептик, звичайний, взагалі без нічого. До речі, такого самого запаху у нас рідке мило. Я фанат такого запаху. Якщо що, це Black Cherry. Просто я взагалі люблю вишні скрізь.
Що, якщо ми заговорили за вишню, то наступним лотом у нас просто йдуть парфуми. Ці парфуми я брала у Сефорі, мені подарували подарунковий сертифікат, і я на ті гроші я трішки додала, і в мене вийшли такі духи, парфуми, і це просто вишня, вони дуже схожі, зрозуміло, що на Том, на Черрі, але, звісно, це не прям, вони якісь більш різкі, тому я їх ношу з собою для того, щоб, а якщо я забуду покористуватися парфумами зранку, наприклад, то я можу використати їх, якщо мені там, не знаю, супер буде необхідно. Тобто це взагалі не щоденна штука, це на всякий випадок. І також в цій маленькому, в цьому маленькому карманчику знаходиться <laughs> вишнева гігієнічка від Carmex. Я користувалася Carmex, напевно, ще до дві тисячі двадцять другого, а потім якось у ці три роки, я два роки я ними не користуюсь. І в цілому я вирішила купити ось, напевно, тижні два тому і згадати, як тільки я почала ним користуватись, це мої перші нанесення, і я згадала, тупо мене флешбекнуло ось зима дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять другий. Просто флешбекнуло, бо тоді була зима, я користувалася цим, зрозуміло, ще частіше, і це дуже дивні відчуття. З цим ми закінчили, і ми переходимо до маленького карманчику. В маленькому карманчику я тільки, напевно, нещодавно навела якийсь, якийсь порядок, тому що в мене було просто хаос. Я туди кидала все, таке мілке, таке, що мені типу, буде заважати в основному, тому зустрічаємо. Перше, це у нас йде ручка, що є логічним, бо було б дуже глупо носити блокнотик без того, що можна в ньому написати. Наступно йде в мене така міні-аптечка. Раніше воно все було розкидане і, знову ж таки, нещодавно я побачила цей пакетик і зрозуміла, що це саме той розмір, що мені потрібно для сумочки. Тут у мене просто, ну, базово, у мене йде, це, до речі, я хотіла сюди покласти, у мене йде, знову ж таки, отакі ліки, потім німесил, таблетки для від головної болі та панкреатин, якщо мені стане погано з животом. Далі в мене йде мій паспорт з дуже крутим чохлом. Мені робили його на замовлення, це була ручна робота, я з ним просто хвалюсь і, ну, я, я відчуваю себе дуже гордо з ним, знаєте. Далі в мене йдуть паперові серветки, звичайні. Далі в мене йде дуже офігезне дзеркальце, просто воно так виглядає.
І ось так відкривається. Це якийсь... Ну, мені його подарували ще в дитинстві, і я ним не користувалась деякий час, і я вирішила, що, ну, типу, саме час. Далі в мене йде ще одна помадка гігієнічна для губ, вона ось такої фірми. Дуже багато її хвалять, але мені вона трішки не зайшла. Типу, вона, ну, така дуже вже жирна, тобто мені таке не дуже приємно, коли вона знаходиться на моїх губах. Наступне це в мене йде Тік-Так. До речі, дуже смачний такий, кисленький, смачненький. Дуже рідко користуюся. Також така жувальна гумка, я нею взагалі не користуюсь, типу вона просто в мене лежить. Я не дуже люблю постійно <laughs> жувати гумки. І далі в мене йдуть ще дві гумки, одна така Trident. Такі я можу іноді використовувати. Чому? Тому що і ми їх привезли з Мексики. Типу, тут такого немає, і я привезла їх з Мексики, я така, ну, по чуть-чуть, по чуть-чуть. І вишневий просто холс у мене один залишився. І ще одна гігієнічна помада, просто, ну, типу, <laughs> тут їх забагато не буває, а в дівчині так тим паче. Це тут дуже погано буде видно, тому я навіть не буду показувати. Я, мабуть, прикріплю вже фото. Це український бренд від Анни Кошмал, веганський повністю. Мені дуже подобається, він легкий, блиск, ну трішки блиску, і він реально зволожує. Тому просто він в мене вже <laughs> більше року. Я його купувала, я вже не пам'ятаю коли реально. Напевно, коли ще перший раз виїжджала з України, бо, ну, типу, це дуже класна штука. І також завершується все, <laughs> ще одні таблетки. Це вже канадські, Advil, просто проти головної болі, проти всіх. По, по факту це наш ібупрофен, я це дізналась тільки нещодавно. Просто потрібно читати, що в нього входить, але типу ібупрофену, так, таблеточка. Так що, в принципі, в принципі, вона стала тепер дуже легкою. Ми закінчили. Напишіть в коментарях, що ви обов'язково носите в свою сумочку, просто якщо ви навіть йдете з іншою сумочкою, що ви перекладаєте. І також напишіть, чи взагалі вам було цікаво, бо я це хотіла відео зняти. Я вам кажу, декілька років просто. А сам YouTube канал десять років, мені зараз двадцять два. І ви розумієте, як це взагалі мощно? Як це взагалі десять років щось хотіти і нарешті зробити? Тому я дуже вам дякую за перегляд. З вами була Аліна і до скорих зустрічей! Я сюди записую.